Tell me how you're feeling.
Все посвятили, йдемо додому. Вже дві свічки в кожній пасці. Ранкова кава з залишками моєї печеньки. Десята ранку, а в мене вже майже тисяча калорій. Хорошо, нормально так йду. Приїхали до батьків чоловіка, і тут все те ж саме. Сьогодні, мабуть, буде тисяч п'ять калорій. Ну, я вже забивати не буду, тому що це вже становиться нереально. Такі красиві яєчка. Золоті. Ням-ням. Домашні пасочки. І салатик. Вау! Обід був такий чудовий, тому єдине, що я можу для себе зробити, це пойти пройтись. Десь хочу пройти сім кілометрів, трошки підспалити калорії. Активність мені сьогодні не завадить. Кожен, е, кожен зайвий кілометр – це вже в копілочку трошки е, зрівняти свою е, завищену калорійність на сьогодні. Тому іду, буду насолоджуватись видом. Хочу зайти, подивитись на річку, що там як. Піду через парк, тому, може, щось покажу.
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly
Проходжу мимо парку. Як же пахне шашликом. Всі на природі. Краса.
tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to.
Колекція кактусів. Ще є ось такий височезний.
З'їм одно яйце, каву та кусочок пасочки. Ми вже вдома. Що хочу сказати по дню. Годинник мій розрядився, коли зарядиться, я, може, щось підзніму. Що можу сказати, що я намагалася компенсувати велику кількість калорій своєю активністю, щоб трошки хоч якось вирівняти сьогоднішні вуглеводи, тому що по вуглеводам я перебрала та по всьому перебрала. Там я сьогодні забивала дуже приблизно, думаю, дві тисячі п'ятсот точно було калорій. І що можу сказати, хоч і калораж дуже великий, але все одно весь день хотілося з'їсти щось іще, тому що це були швидкі вуглеводи, і вся ця їжа мені дуже швидко визивала великий апетит, але я трималася і так, на, на силі волі, але все одно всі три прийоми мої були з пасками, з яйцями, з ковбасами, сирами і тому подібне. І ще залишилось багато на завтра, тому, напевно, завтра то це все продовжиться. Але що я вирішила? Завтра вранці зробити контрольне зважування і для себе зрозуміти, що сталося з моєю вагою за ці два дні, тому що і вчора майже дві тисячі, сьогодні майже, мабуть, дві з половиною. Мені цікаво, що покажуть ваги. Ще збираюся завтра йти на пробіжку, подивимось, що буде по погоді. Тому буду вже прощатися з вами. Пока. Побачимось завтра. По дню в мене вийшло дві тисячі двісті шістдесят шість калорій, але ви повинні розуміти, що це ну, дуже приблизна цифра. Може, було набагато більше, тому що я так забивала десь приблизно на глаз, щось, може, зовсім не забивала, тому що е, навіть і не знала, як, е, яку назву, яку позицію вбивати. Але це було свято, було все дуже смачно. Я полюбляю Великдень. Що тут сказати? Сьогоднішні мої тренування, але ось це не дозаписалось, тому що я гуляла майже дві години, і я думаю, що тут більше восьми кілометрів було, тому все не записалось, всі калорії теж не записались, але нічого, приблизно хоча б.
Ітого по дню активних сімсот сімдесят дві калорії. Думаю, десь вісімсот п'ятдесят. Плюс ті, що витрачаються у спокійному стані. Ну, під дві тисячі десь я сьогодні витратила калорій і спожила дві тисячі п'ятсот, тому сьогодні в мене великий профіцит. Завтра дізнаюсь на вагах, скільки ж саме я набрала за ці два дні.
Так, ну що ж, перевіримо, як пройшли ці два дні свят. Угу. сімдесят сім і три. А було скільки? Треба дивитись, щось я зовсім не пам'ятаю.
<laughs> Сказати, що я у шоці, нічого не сказати. Я навіть скинула триста грам. А я була впевнена, що я е, мінімум кіло на, за ці дні плюсанула. Я в шоці. А, до речі, всім добрий ранок. Я в шоці. Тобто моя велика активність якось компенсувала а, і витратила багато зайвої енергії. Я дуже задоволена. Зараз погодую синочка і піду бігати. Йду бігати. Сильно не розслабляюсь, тому що розумію, що і сьогодні будуть паски, тому що нам багато пасочок ще давали наші родичі, всі домашні, всі смачні, і треба їх попробувати, спробувати, тому що сьогодні будуть, будуть збільшені калорії, тому треба компенсувати. Роблю хоч щось, що, що можу. Можу піти побігати швиденько, можу сьогодні активно гуляти з дитиною і може встигну пройтись, коли він буде по обіді спати. Ну це знову ж таки не точно. Тому побутову активність треба додати сьогодні. Над цим буду працювати, щоб їсти пасочки та не поправлятись. Фух. Вау!
Біглась тяжко сьогодні. Фух. Сьогодні біглась дуже тяжко, тому що я вже прокинулась досить давно і треба було щось поїсти для того, щоб була енергія, тому що а, відчувала, що не хватає мені, не вистачає мені енергії для бігу, але на силі волі я все ж таки подолала чотири кілометри. Погода класна, тут цвітуть так гарно акації. Мені так сильно пахло, коли я бігла, тому що дув вітерець. А так як я дихаю на повні груди, всі запахи я відчуваю добре. Вон акації на задньому фоні. Фух. Для того, щоб бігати на довші дистанції, мене, мені потрібно <clears throat> збільшувати м'язи, верніше не збільшувати, а робити їх сильнішими, тому що відчувала таку біль у стегнах, у щиколотках. Тому треба працювати не тільки над бігом, а й над силовими тренуваннями. Фух. Але я задоволена. Сьогодні знов мій рекорд бігу чотири і три кілометри, тридцять три хвилини. Хоча й біглось тяжко, але рекорд <laughs> вирішила зробити. Все заради цифр. Ну, я так полюбляю. Це мене мотивує в якоїсь мірі. Фух, все дихання приходить до норми, тому я повертаюсь додому, робити інші справи, снідати пасочкою. Фух, та пити чайок і відпочивати. Ну, з синочком гуляти вже ж. Пахнуть неймовірно. Забула показати свій звіт бігу. тридцять три хвилини, чотири і два кілометри. Темп середній сім і тридцять дев'ять. Так, активні калорії триста сорок чотири. Ну, серцевий ритм сто шістдесят дев'ять, амплітуда від ста двадцяти восьми до ста сімдесяти восьми. А, серцевий ритм високий. Ну, нічого. Все, клас. Знову годинник мене хвалить. Ви щойно пробігли рекорд забігу. Клас. Дякую. Такі патріотичні пасочки. Клас.
Вау!
Угу, давай. Маленький м'ячик, думаєш? Підрізала собі ковбаски, ще буде два яйця. Та зараз зважу собі пасочку. Вийшло сто сім грамів. І ось такий у мене досить святковий сніданок знов. Це ось стільки калорій. сто сорок грамів. П'ю свою каву. Щось пінка сьогодні не дуже висока. Ну то ладно. Без нічого. Все пройшлась. Година вісімнадцять хвилин, шість кілометрів, триста шістдесят дев'ять активних калорій. Можливо, п'ятсот, не знаю, як рахувати. Серцевий ритм сто одинадцять. Приріст висоти. Да, сьогодні дуже спекотно. Клас. Що в мене по дню? Наразі вісімсот п'ятдесят дев'ять калорій на три години дня. Синочок спить, тому буду вже обідати. Збираю собі салатик. двадцять п'ять грамів зелені, шістдесят грамів помідор, сімдесят грамів огірок, шістдесят грамів перець. Додаю оливкову олію дев'ять грам та посиплю кунжутом. Картопляне пюре сто двадцять грамів і відбивна свинини дев'яносто чотири грами. Ось такий виходить обід. Я вже розумію, що це десь близько вісімдесят, вісімсот калорій завдяки свинячій відбивні, відбивній. Е, ну, нічого страшного. Е, м'ясо теж треба їсти. Може, додам трошечки до м'яса гірчички. Е, до речі, завжди починаю їсти з салату, з овочей, з клітчатки. Так нам радять вчені. Починати з овочів, потім білок, а потім вже вуглеводи. Ну, я тут уже все одразу їм після салату. Тож буду їсти, а потім буду пити каву. Щось мені захотілося чогось солоденького. Є в мене ось така шоколадка. Вчора подарували. сімдесят п'ять грамів. Розумію, що тут підсолоджувачі. Ну, мені хочеться. З'їм, мабуть, грамів двадцять-двадцять п'ять. Зараз відважу. Може, паску з'їсти? Та ні, буду шоколадку. Вийшло двадцять шість грамів. Все забиваю у Fat Secret. Fat Secret. Молоко сто шістдесят шість грамів. Моя кава з моєю шоколадкою. Там пасочка стоїть, не буду.
Ми на прогулянці знову прийшли до парку миру.
If I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing.
Суперактивний відпочинок. Уху. Лежу в пащі у білки.
It feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong. I can hear it, I can hear it, oh, oh. I can't stop the rush. Every note I touch, I can feel it, I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony?
Готую собі вечерю. Трошки ми пройшлись, погуляли, дуже, досить активно погуляли у парку, тож можна і поїсти. сто дев'ять грамів сиру. Подивилася, що сьогодні по білкам малувато, тому вирішила додати порцію один скуп свого протеїну. М-м, це найкраще.
Тепер додаю ось таку ряжанку. Ой, вийшла сто сорок сім грамів. Багатенька, ну нічого. Перебила все в блендері та додала п'ятдесят шість грамів полунички. Все. Це моя вечеря. Ось що вийшло в мене по ітогу дня. Активність дуже висока сьогодні. двадцять п'ять тисяч кроків, майже двадцять кілометрів. Де я їх набродила? Буду вже прощатися з вами. Зараз покажу ще мою калорійність за день. Там багатенько, до речі. Тож всім пока, побачимось вже завтра. Сьогодні по калоріям було дві тисячі п'ятдесят, досить багато. Сніданок був ще святковим. На обід була відбивна зі свинини, затягнув, вечерю вже скоротила, перекуси були стандартні. Намагалася більше рухатись, щоб зробити дефіцит по калоріях або хоча б зрівняти їх. А так було все дуже смачно. Завтра буду краще харчуватися.